Доброго ранку, гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Хто святкує. О, Боже, дякую, дякую. Хто святкує сьогодні Водохреща, всіх вітаю з святом. Христос хрещається в річці Йордані. Хто святкує свято Святий вечір Різдва Христового, вітаю всіх з Різдвом Христовим. Дай Боже нам миру, перемоги. І щоб наші захисники з захисницями повернулися всі живі, здорові додому. Всім тільки хороших новин. А я вибираю жолубів і буду відповідати потрохи. Так, Коричка? Дівчинка моя маленька. Моя ти хороша. Люба, в мене коза родила і за сутку пропала. До родів була здорова, нічого не вреділо. Ось. А після родів щось сталося. Повернися. Мала. Стала трястися. І стали ноги під нею підкошуватися. І вона пропала. Ну от куди ти ту голову пхаєш? Що, я сама з'їм? Я жолуба вибираю, треба було їсти. І дуже гарна коза, і гарно назначила, і доглянута, а пропала. Чого це так? Ой, зараз я піду рядно візьму. Чого так? Чого вона пропала в мене? Що ми тільки не передумали, від чого вона могла пропасти? Кажу, може, козенята осталися? Ні. Привела троє, провірала, живіт пустий. О Боже, думаю, ну що ж таке? Кому щистка з'їла? Ні. Щистка викинула, бо сиджу коло неї. Ось. Що ми тільки не передумали.
А потім оказалося, що це, скоріш за все, був оцей параліч, що оліговіт. Треба колоти. Бо кажу, а їсти їла? Та вроді голову тако схиляє і хоче, а з'їсти не може. Ось. І слина її котилася. Морда кругом була мокра. Та як їдло верталося їй. Ага, кажу, то це був параліч в неї. Ну, вона ніколи парезу після родів не мала. Кажу, ні, це не парез, це параліч. О. Кажу, я була десь в літі, розказувала, кажу, про цей параліч. А вона каже, а я не бачила того відео. Каже, дуже шкода, дуже гарна коза була. Ну, кажу, так і є. О, бо тільки від нього так хутко здихає. О. Та й ото таке. Коза пропала від паралічу. Ще раз нагадую, які ознаки. Якщо ходить по дворі, то... Так, ти знов кричати починаєш. Я дала барабої, що ти ще хочеш? Якщо ви пускаєте на двір, то видно, вона починає трошки втрачати, як сказати, орієнтацію руху, чи як. Що вона починає трошки ноги в неї заплітатися, то трошки так, трошки сяк йде. Коротше кажучи, починає ходити як п'яна. Помаліше йде і починає, як сказати, вихиляса ходити. Може в двері стукнуться, не побачити їх. Це такі самі, самі перші ознаки, такі дзвоники невеличкі. А потім починає стояти, ноги як патики робляться, не згинаються. Ось. І вона каже, так, ноги були як патики. Вона стояла, під стіну вперлася і боялася поступитися. О, кажу, ну так є. І воду п'є, а вона так як вертається. Воду вони п'ють, до речі. А їсти нічого не можуть, бо воно все вертається, бо язика паралізує і... Ах ти ж видрисько, ти паршива. Ти нащо в неї сіно відкрадаєш, га? Га? Кориця, вредниця. О.
Сам перед язик паралізує, вона катуляє, вроді й відрижку дає, желудок працює, а ковтнути вона не може його. І від того вона паралізує все горло, тоді тіло та й здихає. Ось, та й ото таке. Так що, якщо у вас такі ознаки появилися, не дай Бог, кози, срочно біжіть в ветаптеку, купляйте вітамін Оліговіт. Ось. І хай ваші кози не хворіють. Хай Бог дає, щоб були здорові. Бо дуже шкода, коли людина доглядає, пильнує, а воно раз і пропало. І не знаєш від чого. Так що ось таке. Ось так, як в мене було, дві козі пропало. І це при тому всьому, що з магнієм лікар уколи їм колов. Але цей магній не в тому складі виявляється, там якогось одного елемента нема, як в тих вітамінах. І він не дає цього результату, той вітамін другий. Я не пам'ятаю, як він зветься. О. Бо я ветлікар приїхав, і я кажу, що знаєш від чого, що допомагає від цього. А він що, каже, Оліговіт. Він подивився в інтернеті, каже, та тут же ж такі самі всі складові в тих, як тут. Тільки я назвав, якого там одного нема компоненту. Каже, що воно через те так дає. Кажу, напевно, не знаю, но моїй зірунці він поміг, дівчинці хорошій, правда? Ой, ой, не лізь, Любка, до живота. Ой, ой. Доїти дій, но до живота, боронь Боже. Ай ти, дурьошка ти моя. Ось так. Так що ось такі то справи, люди. Всім миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних. Хай Бог дає, щоб ваші кози котилися, були живі, здорові і радували вас гарними надоями. Всім тільки хороших новин. Ну що вам, сіно не лізе нічого, правда? Ви всі в барака чекаєте. От то вредні. Всім па-па. Дай Боже нам мирних тихих свят.